Розділ 1. Вітер над рівнинами Моаву. Сага. Застигла у піску. Над пустелею здіймався вітер. Не гарячий, як колись, коли він ніс із собою запах Єгипту та рабства, а сповнений осіннього спокою, передчуттям завершення ери. Мойсей стояв на пагорбі, що був не просто географічною точкою, а межею між минулим і майбутнім, між законом і його виконанням, і вдивлявся у землю, що розстилалася за Йорданом. Там, у далині, мерехтіли смарагдові і золотаві пагорби Ханаану, земля обітована, що стояла як втілена мрія, як нагорода за 40 років страждань. Він бачив її очима, що світилися внутрішнім, неземним світлом, але ніколи не переступить ногами. Ця заборона була його останнім, найглибшим уроком покори. Навколо, мов хвилі моря, що зупинилися у мить найвищого підйому, стояв народ. Тисячі очей, в яких відбивалися пустельні зорі, тисячі сердець, котрі вже не були рабськими, а вільними, хоча й обтяженими страхом вибору, які колись кричали від страху, від зневіри, від голоду, тепер слухали мовчки, немов приймаючи останній заповіт батька. Мойсей бачив у їхніх обличчях усе життя, свою власну боротьбу, свій гнів, свою молитву. Він бачив покоління пустелі, що виросло як сильні загартовані рослини, дітей рабів, що виросли серед піску та полум'я. Він чув їхні думки, що коливалися у повітрі, мов хиткі тіні. Чи справді це кінець? Чи це все початок? Чи зможемо ми жити без його руки, що вказувала шлях? Це було відчуття сирітства перед невідомим, хоча й обіцяним майбутнім. Вітер торкався його сивого волосся, ніби сама історія гладила його по голові, колихав поділ старого плаща. Йому було понад 100, але його постава була пряма й незламна, як скеля, з якої він колись вибив воду, але в очах ще горів вогонь, що був не земним полум'ям, а відблиском Божої присутності, який бачив славу Божу, шехіну над скинією, і гнів, і милість, і блиск вогняного стовпа. Він був живим свідченням чудес і покарань. Він вдихнув і підняв свій посох, загострений, простий, але сповнений сакральної сили, той самий, що колись розділив море. Цей жест був останнім актом влади, яка тепер передавалася невидимому Богу. «Слухай, Ізраїлю!» Його голос рознісся, як удар грому, але був пом'якшений батьківською любов'ю.
День прийшов, коли ви стоїте між благословенням і прокляттям, між життям і смертю. І цей вибір ви зробите тут, зараз, у своєму серці. Народ затамував подих. Це було вже не слухання закону, це був суд над власною долею. Кожен вдих і видих тисяч людей був синхронізований з голосом пророка, який стояв на межі двох світів. Вони відчували, що стоять перед прірвою свободи, і єдине, що їх врятує, це свідоме, внутрішнє «так» або «ні» заповітам свого Бога. Мойсей, хоч і величний, був просто посередником, і тепер він змушував їх подивитися прямо в обличчя своїй відповідальності, яка була важчою за піски пустелі. Розділ Тарею. Голос завіту. Метафора дощу і каменя. «Пам'ятайте», – продовжив Мойсей. Його слова текли, як ріка, що пробиває собі шлях крізь камінь. Не ваше багатство і не ваша сила приведуть вас у ту землю. Не зброя, не хитрість, не кількість ваших воїнів. Це Господь, що дав вам життя, коли ви були нічим, коли ви були лише рабами, що стогнуть під єгипетським ярмом. Він підніс вас із рабства рукою міцною і простертою, і дав вам закон, щоб ви жили, а не гинули. Закон не для того, щоб вас обмежити, а щоб захистити, як міцна стіна захищає сад. Він зробив паузу. Вітер знову здійнявся, наповнений драматизмом, наче нагадування. Пророк знав, що людська пам'ять коротка, а спокуса вічна. Коли ви будете слухняні, його голос став теплішим, немов промінь сонця, що пробився крізь хмари. Благословення зійдуть на вас, як дощ на землю. Дощ, який тут, у пустелі, є самим життям. Ваші ниви родитимуть, приносячи врожай у десятеро. Ваші діти будуть міцні, продовжуючи ваш рід і вашу віру. Ваші доми наповняться світлом, світлом миру і радості. Ворог утікатиме від вас. Небо відчиниться, і сам Господь благословить усе, до чого торкнеться ваша рука. Це буде не просто успіх, це буде божественна співпраця. Але потім темні хмари набігли на його обличчя. Не від вітру, а від болю, від передчуття майбутніх падінь і зрад. Він бачив історію наперед. Але якщо відвернете серце ваше... Його голос затремтів, і це тремтіння було болем мільйонів сердець, що зрадять. Якщо забудете Господа і підете за іншими богами, за ідолами, які обіцяють легкість, але несуть рабство, Земля стане каменем під ногами. Плодоносна обіцяна земля обернеться на безплідну пустелю. Небо замкнеться, дощ не впаде, настане спрага, але не лише фізична, а й духовна. Ваш ворог стане паном над вами. Бо найгірший ворог – це власний страх і невірність. Страх оселиться у ваших ночах, і не буде миру ні вдень, ні вночі. Він буде повзати під дверима, як тінь. Він опустив очі, і в голосі його пролунав біль батька, який бачить, як його дитина стоїть на краю прірви. Я бачив, як ви падали, і як Бог підіймав вас. Я знаю вашу слабкість, і Бог її знає. І знаю, ваше серце то як крихкий глечик. Легко наповнити його любов'ю, але одне слово невір'я, одна мить зневіри, і воно трісне. Збережіть його як найдорожчий скарб, бо саме там, у ньому, живе Бог. Це було прохання, що було важче за будь-який закон. Розділ третій. Вибір серця. Свобода, обтяжена відповідальністю. Тиша повисла, наче хмара перед бурею, важка, як залізо, яке він обіцяв на їхньому небі. Люди стояли, схиливши голови. Цей натовп, що колись був безликим, тепер став зібранням індивідуальностей, кожна з яких приймала своє рішення. Дехто плакав не від страху, а від усвідомлення власної недосконалості. Дехто дивився в землю, ніби шукаючи там приховані ідоли, які могли б їх спокусити. Тоді Мойсей промовив тихіше, майже шепотом. Цей шепіт був інтимнішим і проникав глибше, ніж громовий голос закону. Господь дає вам вибір. Це ваша найбільша свобода і найбільша відповідальність. Не шлях рабів, а шлях вільних. Вільних обирати свою долю – життя чи смерть, благословення чи прокляття. Виберіть життя, щоб жили ви і ваші діти, бо ваш вибір визначить їхнє майбутнє, вашу історію на століття вперед. Поруч стояв Єгошуа, молодий воїн, його очі були гострі, як меч. Але тепер у них відбивався сумнів і благоговіння, котрому судилося вести народ далі. Він дивився на Мойсея так, як син дивиться на батька, що відходить у вічність. Він відчував на собі вагу плаща пророка, хоча ще не одягнув його. «Учителю», – прошепотів він, так тихо, що лише Мойсей почув. «Вони слухають. Вони бояться твоїх слів. Але чи запам'ятають, чи не зрадять цю істину, коли прийдуть спокуси Ханаану?» Мойсей поклав руку йому на плече. Цей жест був передачею духа більше, ніж формальним призначенням.
Їм доведеться навчитися через біль, Єгошуа, бо людина вчиться лише тоді, коли боляче. Але Слово Боже, як вогонь, навіть коли гасне, попіл ще теплий. І з нього, зі спогаду, з каяття, виросте нове полум'я. Твоє завдання – роздувати цей попіл, не дати йому охолонути до кінця. Ти сятне не законодавець, ти – хранитель пам'яті про любов. Розділ Чиверсь. Благословення. Поетика Божої опіки старійшини зібралися довкола, як стовпи, що підтримують храм, і Мойсей підняв руки до неба. Це був жест не влади, а жертовного посередництва. Його голос став м'яким, але глибоким, мов ріка, що тече, омиваючи каміння. Благословенний буде той, хто любить Господа. Благословений у місті й у полі, у своїй праці та у своєму спокої. Благословенний у хлібі своєму, що дає силу, у дітях, що продовжують віру, у праці рук своїх. Кожна дія буде освячена. Господь буде з ним, коли він вийде і коли повернеться. Він буде його тінь вдень і світло вночі. Він охоронятиме тебе, Ізраїлю, як орел охороняє своє гніздо, ширяючи над ним, але ніколи не залишаючи. Його опіка буде видною і невидимою. Його слова линули, мов пісня, створюючи у повітрі вібрації миру й надії. Люди схилялися на коліна, відчуваючи не примус, а глибоку вдячність. Молитва перетворювалась на море голосів, на колективний гімн, що здіймались до неба. Саме в цей момент народ був єдиним цілим, єдиною душею, що відповідала Богу. Мойсей заплющив очі. Він не бачив уже натовпу. Він бачив вечність. Перед ним промайнуло життя. Море, манна, Синай, золоте теля, води Меріви. Усі його тріумфи й падіння. І над усім обличчя Бога, який колись сказав «Я є той, хто є». Це було обличчя, наповнене таємницею, але завжди любов'ю. Він відчув, що несе до людей не список правил, а частину цієї невимовної присутності. Благословення було не нагородою, а відображенням Божої сутності. Розділ Фірость. Прокляття і милість. Печаль батька. Та коли він відкрив очі, в них стояли сльози, чисті, як роса на пустельному камені. Це були сльози не за себе, а за їхнє майбутнє, повне небезпек. Але якщо серце ваше зачерствіє, продовжив він. Його голос став, як осінній дзвін. Якщо ви зневажите любов і обернетеся до неправди, до легких обіцянок язичницьких богів, усе, що має життя, обернеться проти вас.
Сам світ, створений Богом, стане вашим ворогом. Земля стане міддю під ногами, небо залізом. Залізом. Нічого не дасть урожаю, ніщо не дасть полегшення. Ваші вороги прийдуть, і не буде захисту, бо найбільший захист – це присутність Бога, а ви її втратите. Страх поселиться в домах ваших, і навіть серед свят ви не знайдете радості. Усмішка зникне з ваших облич, а серце буде постійно тривожним. Він зупинився, дивлячись на натовп. Його погляд був як скальпель, що проникає в душу. Деякі обличчя зблідли, відчуваючи свою провину, що ще не настала, деякі запалали соромом. Це було передчуття каяття, що пробивалося крізь гріх. Але його голос став тихим, як шурхіт піску. Навіть коли все це станеться, коли ви пройдете через вогонь покарання, навіть якщо вас розвіє по землі, і ви залишитесь лише тінню свого народу, навіть у найбільшій катастрофі. Якщо ви згадаєте Господа і повернетеся серцем, Він прийме вас. Бо Його милість глибша за море, і любов Його сильніша за ваші гріхи. Він створив вас не для того, щоб кинути, а щоб чекати вашого повернення. Його прокляття – це лише форма любові, що хоче вас налякати, щоб ви не пішли. Це була кульмінація його послання. Надія, що воскресає з попелу. Розділ 6. Останній заклик. Пульс життя над рівниною, вже заходило сонце. Світло мінялося на очах, як і епоха, що відходила. Мойсей стояв, дивлячись, як тіні тягнуться до сходу. Тіні 40 років, що розчинялися у новому дні, який настане без нього. Його голос лунав востаннє, голос, що був сумішшю прощання, повеління і благання. Сьогодні я закликаю небо й землю свідками проти вас. Усі стихії, що бачили ваші гріхи та чудеса. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Не я кладу, а ви берете. Виберіть життя. Люби Господа Бога твого, слухай Його голос, тримайся за нього, бо Він є твоє життя і довгі дні твої. Це не просто порада, це формула виживання. Народ упав ниць. Це було повне, безумовне підкорення істині. Над рівнинами стояла мить, у якій застигла вічність. Тиша, наповнена невидимою вагою обітниці. Мойсей відвернувся і поглянув на землю обітовану. Він дивився на неї, як на дитину, яку віддає в добрі руки. Вітер лагідно торкався його сивої бороди. Він усміхнувся, тихо, як той, хто зрозумів усе, як той, хто виконав свій останній обов'язок. Бо знав, Бог говорить не лише через бурю й вогонь. Він говорить через вибір, який дає людині справжню гідність. І вибір – це теж благословення, бо він дає можливість для вічного повернення до любові.